Вітаю вас, мої любі, на уроці читання. Стій, друже, зупинись, ти на місці не крутись. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашім третьому класі діти просто молодці. Тож починаємо працювати у гарному настрої. Будемо з вами уважні, розумні, організовані, кмітливі, щоб урок пройшов цікаво, всі беремося до справи. А зараз ми виконаємо читацьку розминку. Давайте попрацюємо із загадкою. Він ходить по сцені, скаче, то сміється він, то плаче. Хоч кого зобразить, майстерністю всіх вразить. Так, це актор або актриса. Приміщення ошатне та святкове. На сцені актори грають чудово, показують тут нам вистави. Пізнав назву цієї зали? Так, це театр. І остання загадка. У кінотеатрі широкий екран, у цирку манеж або арена. Ну а в театрі, простому театрі, особливий майданчик – це сцена. Правильно, це сцена. Дітки, подивіться, будь ласка, в центрі слово театр. Які ж ми можемо слова згадати і підібрати до слова театр? П'єса, актори, сцена, слова, пісні, глядачі, антракт, афіша, ну і багато-багато інших красивих слів. Що таке казка, ти вже знаєш, а ось що таке п'єса, ми ще не знаємо. У п'єсі зміст передано через розмови дійових осіб. П'єси читають за ролями і розігрують як вистави на сцені. У тексті п'єс є описи місць, де відбувається дія, вказівки щодо дій акторів. Дійові особи говорять діалогами, двоє по черзі, або монологами, одноосібно. Тобто один чоловік або дівчинка розмовляють, це називається монолог.
Далі ми прочитаємо казку, яку написано у вигляді п'єси. Звідси й назва «П'єса-казка». П'єсу-казку «Стрімкий, як вітер» написала сучасна українська письменниця Наталя Осипчук. Перш ніж читати п'єсу вголос, треба розглянути, як її побудовано, хто дійові особи, як чергуються їхні слова. До речі, п'єса, зверніть увагу на словникові слова, що п'єса перекладається з французької мови, означає частина, шматок або драматичний твір, призначений для виставляння на сцені, вистави. Виконайте рухливу вправу для очей і познайомимося ми з вами з письменницею Наталією Осипчук. Це сучасна українська письменниця, вона і прозаїк. Проза – це оповідання, якісь різні твори, публіцист, це значить, вона друкується в якихось так журналах, газетах, так, драматург, тобто вона займається драматургією. Також вона член Національної спілки письменників, член Національної спілки журналістів України. Бачите, і письменниця, і журналістка, тобто дуже-дуже активна по життю. І також іще й письменниця. Розгляньте, будь ласка, цю сторіночку. Значить, що ми маємо? Назва «Стрімкий, як вітер». Далі, обов'язково розказується далі, скільки буде дій. Ця п'єса-казка розрахована на 4 дії, і це скорочено. Тобто виходить дія одна, потім ми з вами зупиняємося, обговорюємо, так, і вже інша ситуація. І так, 4 дії відбуваються. Далі обов'язково на початку п'єси казки прописуються дійові особи, ті, хто беруть участь в цій п'єсі. Роман – хлопчик, який пересувається на візку. Так, ось бачите, дитина з інвалідністю. Мама Романа, дельфін, дресирувальник, Михайло – здоровий хлопчик. Тобто, якщо би ви хотіли би поставити цю п'єсу у театрі, то вам би запросити прийшлося ось таких акторів, які би грали Романа, маму Романа, дельфіна та казкового персонажа, дресирувальника і Михайла. Ось такі дійові особи, які будуть брати участь в цій п'єсі. Дія перша.
Після того, як описується назва дії, іде, бачите, коротеньке повідомлення про те, де відбувається, як відбувається, тобто з яким характером треба говорити, що взагалі ми можемо з вами пояснити. Да? Це пояснення. Кімната, хворий хлопчик біля вікна. Він не може ходити, тому йому важко побачити те, що відбувається на вулиці. Звідти доносяться голоси дітей. Тобто ви вже бачите, да, акторів можна попередити, що вони будуть грати у кімнаті, вони будуть грати хворого хлопчика, так, біля вікна один буде актор грати, так, і інші будуть грати дітей, які, наприклад, доносяться голоси їхні. Тобто вся ця картина, вона будується навколо цього хворого хлопчика, да, в цій кімнаті. Потім ми бачимо, що жирним шрифтом або окремими іншими шрифтами буде відзначатися той, хто це говорить. Тобто це будуть ролі, розподілені по ролям. Ми з вами, читаючи цю п'єсу-казку, не називаємо, ми їх прочитуємо про себе, але ми не називаємо вголос кожного разу, хто це говорить. А просто розподіляємо по ролях. Мама Романа. Дивися, обережно, не впади. Роман. Мамо, якби ти знала, як я хочу туди, де хлопці грають у футбол, якби моя воля, взяв би та вистрибнув з цього візка. Отже, ви зрозуміли, що розмова буде відбуватися між мамою Романа і самим хлопчиком. До речі, це у вас у підручнику, сторіночка 108. Далі вже читаючи, продовжуючи читати цей діалог, ви вже не називаєте того, чия це роль, але звертайте увагу в дужечках на пояснення. Наприклад, мама Романа зітхає, тобто перед тим, як сказати слова, вона має зітхнути. Синку, та я хіба не розумію, якби ти знав, як я хочу допомогти тобі. Лікар підбадьорює, все буде добре, а я не вірю. Ромчику, пригадай, про що ми з тобою читали? Лише той, хто вірить у власні сили, виходить переможцем.
Діти, зверніть увагу, знову бачите, зміна шрифту і йде пояснення наступної ситуації. Тобто закінчилася розмова, так, діалог мами і синочка, і вже змінюється якась ситуація, вже у нас щось інше відбувається. Перед тим, як почати читати далі, ви ознайомтеся. Телефонний дзвінок, мама Романа виходить до іншої кімнати, про щось говорить зі співрозмовником. Тобто це порада для актора, що йому треба в цей час зробити. Да? Не сказати, а зробити. Хтось подзвонив, мама вийшла в кімнату в іншу, щоб про щось поговорити з співрозмовником. І продовжується знову розмова мами із сином. Хто там, мамо? Може, однокласники мої? Синку, це наш лікар телефонував, пропонує нам з тобою. Відгадай. Не знаю, мамо, якби наш лікар перетворився на чарівника, він би допоміг мені здійснити мою мрію торкатися ногами землі. Мама Романа, бачите, затуляє вуха, щоб не чути. Тобто в цей час акторка має виконати, да, оцю пояснюючу дію. Синку, все буде добре, повір, наш лікар відправляє нас до санаторію, де найкращі у світі дельфіни зцілюють дітей. Дельфіни? Чудово! Це найдобріші створіння, я знаю. Я бачив про них передачу. Знаєш, мамо, вони катають дітей на своїх спинах, а ті міцно тримаються за їхні плавники. Отже, перша дія завершується. Я думаю, вам спочатку сподобався, так, зацікавив вас. І давайте виконаємо фізхвилиночку.
Молодці. І тепер ми з вами попрацюємо із наголосом, правильно читаючи слова. Називайте ці слова за мною. Пересувається, дресирувальник, підбадьорює, співрозмовником, зцілюють, найдобріші, створіння. І тепер ви прочитаєте цей твір самостійно, поставте на паузу і приступайте до роботи. Давайте з вами відповімо на такі питання. Про кого ця п'єса? Яке враження вона на тебе справила? Назви її дійових осіб. Хто бере участь у першій дії? Прочитайте першу дію за ролями.
Ви можете розподілити цей текст на двох із мамою, сестричкою, з татом, хто там, з братиком, так, з дідусем, з бабусею, хто з вами поруч, і собі взяти роль хлопчика, а батькам запропонувати роль мами і прочитати дію за ролями. Попробуйте, спробуйте таку роботу, я думаю, що вона вам сподобається. Ну і в кінці нашого уроку, звичайно, наша вправа «Відкритий мікрофон». Так? Розкажіть, будь ласка, про що ви прочитали сьогодні, що вам було цікаво дізнатися, що ви нового дізналися, що було складно, чого ви навчилися, чого тепер самі можете навчити або розказати, так? І що у вас вийшло, що ви змогли зробити і що не могли зробити. Дома ви іще раз перечитаєте в підручнику сторіночку 98-99, прочитайте першу дію п'єси. Оберіть епізод для переказу. Ну, у нас з вами декілька було епізодів, так? Це хлопчик, який побачив дітей за вікном, біля вікна сидячи, і та ситуація, де мама розмовляла з лікарем і дізналася про санаторій, повідомила про те, що хлопчик туди поїде. Виберіть якусь із цих сюжетів, із яких так небудь, і зробіть невеличкий переказ. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!